П'ятниця, 23 жовтня. Що цікавого трапилось останнього робочого дня тижня, розповідатимуть наші кореспонденти у студії. Для вас працюватиме Люба Яворська. Що чекає на вихованців дитячих будинків поза межами сиротинця? Нові умови для абітурієнтів. Наступного року вступатимуть по-новому. До яких кишень ідуть державні гроші? Про це не тільки вже за мить. Вже тиждень Львівщина оговтується після снігової негоди. Досі без електропостачання залишаються 3 населені пункти повністю та 6 частково. Наразі роботи з відновлення електропостачання тривають у Золочівському, Перемишлянському, Бориславському та Стрийському районах. Нагадаємо, 14 жовтня на Львівщині унаслідок шквальних поривів вітру та налипання снігу на лінії електропередачі залишилося без світла 655 населених пунктів. Не туди, куди треба, за нецільове використання державних коштів за останнє півріччя прокуратура Львівщини порушила 68 кримінальних справ. Найчастіше гроші так і не потрапляли на потреби освіти, охорони здоров'я, соціальний захист та соціальне забезпечення. На час перевірки працівниками прокуратури ряд затверджених програм у галузі охорони здоров'я не виконувався через брак фінансування, у той час як з обласного бюджету всі необхідні кошти виділили. Куріння для багатих. Верховна Рада підвищила ставки акцизного збору на тютюнові вироби. При цьому подорожчає абсолютно все – від звичайної цигарки до нюхального тютюну та спеціальних есенцій. Цей закон набуде чинності з моменту його публікації. Номер матимуть всі. Із 1 січня Державтоінспекція розпочинає реєстрацію в Україні скутерів та мопедів. Про це заявив начальник департаменту ДАІ МВС України Сергій Коломієць. Щоби пришвидшити реєстрацію, сам процес трохи спростять. При цьому він нагадав, що з наступного року водіям усіх скутерів доведеться отримати права категорії А. Нові умови для абітурієнтів 1 листопада мають ухвалити нові правила вступу. Про це повідомила директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк під час прес-конференції учора. Згідно з наказом Міносвіти, реєстрація учасників загального незалежного оцінювання відбуватиметься із 15 грудня цього року до 2 квітня 2010-го. У березні відбудеться пробне тестування. До речі, серед нововведень у проведенні оцінювання наступного року зменшення кількості пунктів тестування з 200 до 40. Усі вони будуть лише у Львові та Дрогобичі. Яким буде життя поза сиротинцем? Цього часто не можуть собі уявити вихованці таких закладів. Однак кожен із них має свою мрію. Зараз депутати Львівської обласної ради працюють над програмою забезпечення дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки житлом. На що сподіваються діти стрийського сиротинця, знає Уляна Шуцман.
Я хочу мати Одноповерхову, одноповерхову, ну, дім одноповерховий, але не в Стрию, ну, щоб не тут, коротше, щоб був десь в селі, ну, щоб була природа. Сад, город хочу мати, тварин.
Я би хотіла мати невеличку хату. Там, щоб було невелике подвір'я, там, де могли би бавитися діти, мати котика, песика.
Уже відтепер діти мріють, де і як мешкатимуть після випуску з будинку для сиріт. Усі хочуть мати будиночок з подвір'ям і небагатодітну сім'ю. Це, мабуть, наслідок того, що звикли жити великою родиною, хочуть спокою та затишку. В стрийському сиротинці кожного року в середньому 5-6 випускників.
Ці діти забезпечені житлом. Рішенням міськвиконкому закріплюється за ними житлова площа.
Дітей, які вступають до училищ, влаштовують в гуртожитки, адже 16-літнім підліткам надзвичайно важко жити без підтримки старших, особливо хлопцям. А ось діти, які не мають житла, чекають своєї черги, зазначає завідувачка.
Були такі у нас діти власи, вони були без житла, то їх поставлено на чергу у міськвиконкомі для одержання житлової площі. Але ті діти пішли у прийомну сім'ю в Жидачівський район. Але вони далі стоять на тій черзі, очікують отримання квартири.
Згадує пані Олександра півторарічну дівчинку, яка вступила до сиротинця і не мала житла. Але за сприянням влади за неї закріпили квартиру прабабці. Велику справу зробила місцева влада, каже завідувачка. Керівництво дитячого будинку охоче підтримує ідею депутатів Львівської обласної ради розробити програму забезпечення для дітей-сиріт та позбавлених батьківської опіки, які не мають власних осель.
Наразі діти забезпечені, але це дуже добрий проєкт, тому що діти можуть нові прийти, і яких не буде жила площа, вони насправді тоді викинені за борт життя, вони не мають де проживати. Справді квартири там в жахливому стані. Але які би вони не були в жахливому стані, все ж таки житло закріплюється за дітьми.
Що ж, залишається чекати на ухвалення програми забезпечення. І на завершення словами одного з авторів проекту: «Гріх вірити, що комусь із депутатів підніметься рука натиснути кнопку «проти». Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
А зараз новини від районного відділу міліції. Минулого тижня на території аеродрому Львів-2, що у селі Грабівці, загинула людина. Житель Харківської області проник на об'єкт і намагався викрасти електрокабелі, однак отримав ураження електричним струмом і загинув на місці. А ось у селі Добряни зловмисники поцупили автомобіль, який перебував на території приватного підприємства. Цим власнику заподіяли збитків на суму 240 тисяч гривень. Першій школі 70 років. Сьогодні відбулися урочистості з цієї нагоди. Вчителі та учні підготували святковий концерт. Друзі та гості щиро вітали навчальний заклад з таким поважним ювілеєм. Більше про подію та її відзначення дивіться у наступних випусках новин.
І це вся інформація на сьогодні. Я з вами прощаюся. За мить у цій студії чекайте Олега Филика, він розповідатиме цікаве зі світу спорту. А завтра у цій студії Світлана Кренців підсумує інформаційний тиждень. Нехай вам щастить, гарних вихідних.
Нова сторінка книги спортивних подій в студії Олег Филик запрошую до перегляду. Олена Бондаренко перемагає другу росіянку у Москві. В'ячеслав Узелков відстояв пояс інтерконтинентального чемпіона за версією WBA. На Олімпії стартувала естафета вогню Ванкувера 2010. Залишайтеся з нами. В Австралії відбулися Олімпійські ігри серед ветеранів. Відзначився там і мешканець Стрийщини, важкоатлет Михайло Бурков. З подробицями моя колега Уляна Шуцман.
Унікальне явище відбулося на теренах Сіднею. Переможці спортивних змагань отримали відразу два титули – призер Олімпійських ігор та призер чемпіонату світу серед ветеранів. Наш земляк теж має чим потішити стриян. Михайло Бурков зайняв друге місце серед важкоатлетів у своїй категорії, поступившись першим місцем представнику Німеччини.
У мене 77 кг, але вікова група 45-49.
Це не перше досягнення спортсмена. Минулого року на чемпіонаті світу у Греції Михайло Бурков зайняв п'яте місце, а на чемпіонаті Європи в Росії – третє.
Перше місце зайняв представник Білорусі, друге місце зайняв представник Німеччини, а в Греції зайняв представник Німеччини перше місце. Друге місце, по-моєму, зайняв з Франції, і німець також зайняв третє місце.
Пан Михайло надзвичайно задоволений поїздкою до Австралії.
Були дуже, дуже хороші умови для того, щоб людина могла себе там нормально почувати в Олімпійському парку. Було дуже гарно, красиво. І відкриття було дуже хороше. Парад був дуже хороший. Відкриття проводилося на самому кращому стадіоні.
Єдине, каже, чого не вистачає, це фінансової підтримки, але це не стає на заваді. Спортсмен планує наступного року взяти участь у чемпіонатах в Австрії та Польщі. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, спортивні новини Стрия.
І в тенісі ми також кращі. У другому раунді Кубка Кремля українка Олена Бондаренко обіграла господарку Надєжду Петрову і стала другою чвертьфіналісткою турніру. У другому колі ювілейного Кубка Кремля жереб знову звів Олену з господаркою кортів. У першому матчі основи, нагадаємо, українка впевнено розібралася з Анною Чатвакадзе 6-4, 6-3. Цього разу не пощастило титулованій 17-річній ракетці світу Надєжді Петрові, яка у рідній Москві сіяна під п'ятим номером. Суперницею уродженки Кривого Рога у чвертьфіналі знову може бути представниця Росії. Це відбудеться тільки у тому випадку, якщо перший номер посіву Віра Звонарьова переможе болгарку Цвітану Піронкову.
Новини боксу. Узілков нокаутував чеського боксера Адамика. Український напівважковаговик В'ячеслав Узілков відстояв пояс інтерконтинентального чемпіона за версією WBA і зберіг за собою статус офіційного претендента на титул чемпіона світу за цією версією, нокаутувавши Томаса Адамика з Чехії в п'ятому раунді. Розв'язка наступила в кінці п'ятого раунду. В'ячеслав акцентовано потрапив зліва, і Адамик опинився в нокдауні. Адамик не горів бажанням продовжувати, і рефері зупинив поєдинок. Естафета Олімпійського вогню 21-х зимових ігор. Сьогодні на Олімпії стартувала естафета вогню Ванкувера 2010. Церемонія у храмі Гери була облаштована за давньогрецькими мотивами. Вогонь запалили від променів сонця, зібраних у пучок параболічним дзеркалом. Першим смолоскіп Ванкувера поніс Василіс Дімітріас, який був чемпіоном Європи у гігантському слаломі та брав участь у трьох зимових Олімпійських іграх. Загалом факел упродовж цієї естафети понесуть 700 греків та понад 12 тисяч канадців. У Канаді факел за 3,5 місяці по суші, по воді і по повітрю подолає понад 45 тисяч кілометрів. Новини футболу. У запорізького «Металурга» новий наставник. Новим головним тренером запорізького «Металурга», з яким львівські «Карпати» у суботу 24 жовтня зіграють на своєму полі поєдинок 11-го туру чемпіонату України серед клубів прем'єр-ліги, став Роман Григорчук. Тренерську кар'єру український спеціаліст розпочав у 1998 році у латвійському «Дінабурзі», де був спочатку асистентом головного тренера, а з 2000 року отримав посаду головного тренера команди. У 2005 році Роман Григорчук був запрошений на посаду головного тренера в клуб «Вентспілс», з яким тричі поспіль вигравав звання чемпіона Латвії та двічі ставав володарем Кубка Латвії. Це була остання новина на сьогодні. Для вас працював Олег Филип. Вдалих вам вихідних, доброго здоров'я, шануймося!
В суботу погода суттєво не зміниться, теж буде хмарно. Повітря прогріється до 16 градусів тепла, вітер дутиме зі сходу зі швидкістю 3 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 734 міліметри ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».